Привіт! Мене звати Григорій, я люблю село, і моя мрія — повернути селу його минулу славу та надихнути інших жити тут, працювати, насолоджуватись природою, спокоєм, всім найкращим, що є тут. Адже не тільки село славиться своєю важкою працею, а й душевним спокоєм, красою, добробутом і всім найкращим. Особисто в мене село асоціюється з усім найкращим в житті, чого можна побажати здоровій, щасливій людині. Тому я вирішив знімати цей сільський влог, в якому буду показувати своє життя, свої ідеї, Fix, <laughs> ідеї, які я хочу втілити в життя, насолоджуватись, створювати і показувати це вам. На даний момент у мене вже є декілька проєктів. До речі, з деякими з них ви вже можете познайомитись. У мене на каналі є декілька відео, які, як я робив міні-трактор, як я робив прицеп до мотоблока. Ще в мене є в проєкті мопед, я купив, який хочу переробити Карпати. До речі, недавно, нещодавно почав займатися бджолами. Я гадаю, сьогодні покажу вам свою пасіку. Це практичний опит мій перший. Теоретично я маю розуміння, що це, але на практиці ще не стикався з цим. І, якщо чесно, дуже спонтанно це до мене прийшло. Я не планував взагалі цим займатися, але що сказано, то зроблено. Як кажуть, що Бог велів, то і буде. Тому приймаємо це як є. І, до речі, достатньо цікаво цим займатися. І є чим поживитись. Мед завжди є. <clears throat> Покажу вам трохи свою господарку, що в мене є, які в мене плани. Буде таке відео сьогодні знайомство. Тут все буде по-справжньому, без постанови. Тому ж дивіться. Давайте покажу вам, які у мене володіння, що я маю, які в мене плани. Познайомлю вас з моєю господаркою. Ось такі у нас друзі є. Це у нас пес, лякливий. Його ми звемо просто пес, без імені. Дуже мирна тварина. Ще в нас є Типу пітбуль. Змішаний. Дуже активний. Добре, що живе в селі, я б не зміг його дуже вигулювати. Це Нафа, Нафа наш старожил. І десь ще бігає Тіна, її донька. Да, це, звісно, не зовсім правильно хлібом годувати, але іноді приходиться і так. Як не, з... не згадав, щоб зварити кашу, приходиться годувати хлібом. А так і м'яско їм даєм, і кашку, і рибку, все вони їдять. Вони, я думаю, не скажеш, да? Що вони самі голодні кабани такі оце. Так, а де ще одна, де четверта? Тіна. Такі у нас чотири собачки. Це із, із господарства на даний момент все. От такий в мене будинок, колодязь. І отака краса. Проти сонця не видно зараз, я покажу трошки з іншого ракурсу. Степ і поле. Тиша, птахи. До речі, тут у мене є лелеки. Були, по крайній мірі, в цьому році чогось немає. Гадаю, за те, що впало в них гніздо. Ось тут вони знаходяться. Ага, не видно. Колись ми тримали худобу. У нас був, ну, є на даний момент такий сінник, правда, він трохи вже похилився, поламались доски, потребує реставрації. І, до речі, можливо, худобу я поки не буду заводити, але відремонтувати його я планую. Адже навіс ніколи не буде зайвим. Зараз йдемо до гнізда. Я покажу вам гніздо. Ось тут у нас було гніздо. І, якщо чесно, є в мене в планах зробити металеву підставку. І щоб там гніздились лелеки. Бо кожного року вони його, ну цього року вже й не робили його. Вони його ремонтують, ремонтують це гніздо, а воно все падає. Ну, такий от сінник. До речі, сам робив. Робив, як мені ще було років вісімнадцять. Десь так. Буду переробляти. Ну, така у нас уже трава. По коліна, то й вище. Треба покосити. В дворі я вже почав косити. Тепер ще треба в тих в прилеглих ділянках покосити. Тут у нас раніше були свині. Ми їх весною сюди підсаджували маленькими і вже по осені тоді різали на м'ясо.
Кололи на м'ясо. Так, далі тут у мене городи. Така у нас городина. Тут картопля, помідори. Намагаємось, як можемо, сапати, поливати. Але рік, конечно, рік, звісно, тяжкий, але нічого страшного, ми потихеньку справляємося. І такий сінокос. Раніше це у нас був сінокос. На даний момент тут теж росте трава. Не знаю, хотілося б щось, щось тут вирощувати. Або якихось тварин, або якихось, якихось рослин. Ще чесно, навіть не знаю. Але щось хочеться. Щось по-любому тут буде. Нацепляв на себе трави трохи. Ідемо далі. Тож є в мене ось такий мотоблок. Мотоблоку вже теж дуже багато років. Я ще працював підлітком на ньому. Ну, двигун, звісно, вже поміняний. Двигун тут інший стояв, рідного вже нема. Десь він лежить у інших людей, напевно. От, а сама рама, колеса, це все. Колеса перероблені, але теж вони вже дуже давно. Фрези, це все. З цим я працюю на городі. Колись в мене були плани наполеоновські обробляти ним гектари. На даний момент я розумію, що цього недостатньо. Тут треба переходити на якусь справжню техніку. Ну, сьогодні я його не чіпатиму, я вам просто показав, що він в мене такий є. І йдемо далі. Ось я вже покосив тут травичку. Тут було, була теж височенька трава. До речі, аби у нас була худоба, ми б гарно запаслись в цьому році травою. Трава чудова. А це ми підкашую траву своїй тітці. У неї є корова, вона тримає, ми їй допомагаємо. Підкашуємо сіно і возимо їй зимою на підтримку, скажімо так, як їй не вистачає. Чому пропадати гарній травичці? І так, йдемо до самого мого крутого. Я, до речі, в мене тут були деякі комбінації. У мене з самого початку появилось тільки два вулика оцих. І в цьому вулику, ну, наскільки я зрозумів, бджоли почали планува-, планували роїтися. Тобто е, стара матка або нова, скоріш за все нова, хотіла вилетіти з частиною бджіл і улетіти. Можливо, вона б тут десь сіла, а можливо б десь улетіла, і я б втратив би е, половину бджіл. Тому було вирішено, оскільки я знайшов там маточники, е, залишити тут е, бджол з маточником, а стару матку пересадити в оцей вулик.
З трьома рамками я сюди їх переселив, і тепер я ходжу, наблюдаю, як воно все відбувається. Трошки підгодував я їх вчора, дав їм меду розбавленим, розбавлений з теплою водою один до одного. І тепер от, скрестивши пальці, молюся, щоб все було добре. Добре, там матка виросла нова, а тут прижилася стара. Ну, оскільки ми, як, як ми бачимо, тут і там пчоли, тут і там бджоли літають, тут немає. Не знаю, треба зараз підійти, послухати, чи вони там гудуть, чи не гудуть. Ну, подивимося. Гул стоїть. Бджолки там є. Ну, зараз я поки лізти до них не буду. Дам їм час освоїтись. Тим паче вони зайняті, вони працюють. В наступному відео я, напевно, присвячу... Наступне відео я присвячу тому, що ми оглянемо всі три вулика, де, десь на сьоме, десь через сім-вісім днів треба буде подивитися, як там росте наша нова матка. Чи може вона вже вилізла, може ще ні. Якщо є, є у вас якісь поради професійні, я готов вислухати, я готов читати в коментарях. Будь ласка, прошу пишіть, тому що я в цій справі новачок, не хочеться загубити бджіл. Буду рад читати ваші відгуки. До речі, з приводу травневого меду, я нічого в цьому році не качав, нічого не, не викачував, тому що меду у них майже немає. Цвіту сього в цьому році не було. Ось яблунька тут є, тут є черешня, вишні, тут багато мало цвісти абрикоси, цвісти дерев, але через дуже сильні морози у нас в цьому році, саме в нашому селі, були вони самі агресивні, і ні цвіту, ні зав'язі. Все-таки вирішив заглянути сюди в цей вулик, подивитися, чи є тут ще підкормка, підгодівля, яку я ставив сюди. Напевно, вже немає їх, звісно, ну, але треба впевнитись. Бачу, ось... Ой, тут ще бджолки літають. Бачу, тут вже є такі дохлі пчоли. У мене є підозра на те, що сюди залітали оси, тому що коли я готував цей вулик, отут під кришкою було осине гніздо. Я, звісно, його вичистив, все обпалив лампою. І вулик, і кришку стерилізував. Але вони ще деякі оси можуть сюди повертатись. Деяких я вбив, деякі, напевно, залишились. Так, зараз глянемо, як тут моя переселена матка. Ой, пчоли сердяться.
Ми обережно заглянемо сюди. Бджолки сидять. Їх небагато. Минулого разу їх було більше. Тут вони з'їли весь мед. Є побоювання, що може їх частина вилетіла. Да, так собі, звісно. До речі, є ще отакі лежаки. Це робив не я, це зробив мій сусід колись. Він колись цим займався, і це, можна так сказати, в спадок перейшло мені. Це лежаки для, наскільки я розумію, для лікування бджолами. Чи для відпочинку, для туризму. Була б непогана ідея це розкрутити далі. Подивимось, як буде. Якщо буде цікаво, то будемо пробувати. По мопеду і міні-трактору будуть окремі відео, я вам покажу все детально розкажу. Не буду зараз спойлерить. Тож це більш таке вступне відео. В цьому відео я не планував щось особливе, чисто знайомство. Наступне відео, я гадаю, буде або про пасіку, можливо, про мопед. Побачимо. Канал буде розвиватись повільно, але щиро, маленькими кроками і до мети. Бажаю вам здоров'я, всього найкращого. Підписуйтесь, дивіться, далі буде.